Привіт-привіт, малята, хлопчики та дівчата! Діти, ми живемо у дивовижному й цікавому світі, в якому безліч чудес та краси. Це й блакитний чи зоряний небосхил, і співучі пташки, кучеряві дерева і, звісно ж, квіти. І сьогодні ми будемо майструвати когось, хто дуже схожий на гарну квіточку і не поступається їй красою. Хочете дізнатись, хто це? Тоді, малятка, відгадайте загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Так, це метелик. Світ метеликів дуже багатий і різноманітний. Метелика махаон можна дізнатися за незвичайним забарвленням крил. Метелик павлине око отримав свою назву за характерне забарвлення крил. Це лимонниця. Її так назвали за колір її крил. Капустниця або білянка капустяна отримала свою назву, бо гусениці білана харчуються листям капусти. Кропив'янка. Гусениці коропив'янки харчуються листям кропиви. Сьогодні я пропоную вам перетворитися в маленьких чарівників і навчитися перетворювати простий квадратний аркуш паперу в фігурку метелик. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка все краще стає.
Для роботи нам потрібні ножиці, клей, папір різного кольору і розміру у формі квадрата та прямокутна смужка. Колір паперу обираєте за своїм бажанням. Великий квадратний аркуш кольорового паперу згинаємо навпіл по діагоналі. Закріплюємо лінію згину, провівши вздовж неї вказівним пальцем. Складаємо отриманий трикутник навпіл. Верхній кут опускаємо вниз, не доводячи до лінії згину.
Перевертаємо на другу сторону та робимо такі самі дії, опускаємо верхній кут, не доводячи до лінії згину. Ми отримали метелика. Беремо червону смужку, складаємо навпіл, ножицями вирізаємо коло. Такі самі дії робимо з помаранчевою смужкою. Маленьку смужку помаранчевого кольору розрізаємо навпіл по довжині. Прикрашаємо крила метелика візерунком. Приклеюємо вусики. Ось такий метелик вийшов у мене, а у вас? Мені дуже цікаво. Надсилайте фото ваших робіт. Наше заняття підходить до кінця. До побачення, малята, до нових зустрічей!